Всім привіт! Ви на каналі Pani@Roma, з вами Ольга, і сьогодні пропоную поговорити про новинки парфумерії, з якими я познайомилась нещодавно і поспішаю поділитися своїми враженнями. Але перш ніж розпочати, запрошую вас підписатись на мій канал. Тут я вже 6 років розповідаю про парфуми українською у різноманітних рубриках. Будь ласка, поставте вподобайку цьому відео, якщо воно буде корисним для вас і сподобається. Це дуже допоможе моєму каналу просуватися далі у YouTube. Також прошу вас поставити дзвіночок для того, щоб не пропускати нові ролики, написати коментар під цим відео. Я за це все буду дуже-дуже вдячна. І розпочинаємо. І розпочнемо з аромату Chanel. За звичкою я б цей бренд ставила для себе на якесь таке перше місце. Але цієї звички у мене більше не буде, тому що, як я вже говорила, я зараз займаюся збором інформації про бренди, про те, яка ж все-таки у них була і є політика щодо війни Росії в Україні, чи вони якось звернули на це увагу і чи вони залишили цей ринок, чи зробили якісь заяви тощо. І найважливіший і найкращий для цього ресурс на тепер для мене – це Live Russia. Це такий ресурс, який займається саме тим, що досліджує ці бренди, досліджує різні бренди в будь-якій галузі, в тому числі і в сфері косметики і парфумерії, тобто краси. Таким чином, саме їм можна довіряти якнайбільше, на мою думку, з усіх джерел, які я перевіряла. В жодному разі не довіряйте чату GPT та взагалі штучному інтелекту, він не підходить для такої ситуації, як збір інформації щодо брендів, які продаються чи не продаються в Росії, і яким чином вони там продаються, що найцікавіше. Отже, уже на тепер я знаю завдяки Live Russia, що бренд Chanel хоч і закриває свої бутики, нарешті лише зараз закриває бутики, які стояли порожніми і не приймали клієнтів з 22-го року. Так, вона закриває, продає ці, остаточно закриває і продає, не буде більше орендувати ці бутики, бо це дорого і невигідно. Але все ж таки цей бренд весь цей час продавав якусь частину своєї продукції в Росії через швейцарську компанію, яку спеціально для цього було задіяно. І таким чином ми немов би опиняємося ненадовго в минулому, коли Коко Шанель, після того, як стала персоною нон-грата в Парижі і у Франції, жила у Швейцарії і там створила знов повторно свій парфумерний бренд. Тож, схоже, що історія все ж таки повторюється. Закликаю вас подивитися відео, де я розповідаю детальніше про життя Коко Шанель і про бренди Шанель і Діор, коли їм ще не було так багато років, а зовсім мало, насправді, особливо Діор. Тож, так, залишу посилання на те відео під цим роликом. І нарешті про аромат від Шанель, про новинку 25-го року Chanel Chance Eau Splendide.
Власне кажучи, можна було не додавати її до цього відео, але я думаю, що говорити зайвий раз про те, що не варто купувати якусь новинку, дуже навіть корисно, і, зокрема, про те, яка політика у бренду Chanel. Тож я про це саме тому і говорю сьогодні. Отже, мені не дуже сподобався цей аромат, і навіть не тому, що змінилося моє ставлення до бренду Chanel в цілому, а тому, що просто він не цікавий для мене. Це не мов би Yves Rocher Naturel. Дуже схоже звучання, той самий персик, я пробувала на шкірі спеціально, той самий персик, як і в Naturel Yves Rocher, і чим мені той аромат насправді до кінця не міг сподобатися, тому що я не люблю настільки фруктові персики. Мені подобається, коли персики звучать як щось парфумерне, тобто це не зовсім персик, його не хочеться з'їсти, він не простий, свіжий персик і солодкуватий, а якийсь особливий, якийсь глибокий, можливо, з якимось темним підтекстом, з якимось дном. Або це якийсь перестиглий персик, щось має бути цікаве, якась цікавинка. Тут такої цікавинки немає. І у піраміді на Вікі Парфам заявлено троянду, малину, яку я не відчула, мускус, ірис, фіалку та кедр. Це послідовність не верхні, середні та базові ноти, а просто найбільш гучні, найбільш помітні ноти в цілому в композиції, тому така дивна послідовність. Я не почула навіть троянди, як такої почула ось цю фруктовість, і я навіть подумала, що це персик плюс айва, щось таке. Щось таке дуже літнє, дуже легке, дуже спокійне, яке не зачепило мене, як я вже сказала. Для мене не цікавий, набагато цікавіший перший шанс, звісно, який створив ще Жак Польш. Цей шанс створив, черговий шанс створив Олів'є Польш. Тож так, у мене залишається мій шанс туалетна вода, з якого і почалася лінійка. Також, напевно, гарно звучить шанс у парфумах. Також є деякі аромати з колекції, великої колекції шанс, які мені подобаються, але це вже для мене минуле, і переходимо до наступного аромату. Далі я підійшла до бренду Chloé і вирішила дати ще один шанс аромату Nomade Lumiere d'Egypte, тобто світло Єгипту чи єгипетське світло, який розкритикувала в березні, тому що мені цей аромат здався дуже складним, насправді, для носіння, хоча й дуже банальним. В ньому мене відштовхнула певна задушливість. Можливо, це для мене непоєднуване поєднання лотос та ваніль. Щось пішло не так, і це мені не дає цей аромат сприймати як щось гарне і цікаве. Так, мені не сподобався. І особливо цікаво, що він не дуже схожий на свого попередника Nuit d'Egypte, Nomade Nuit d'Egypte, тобто Ніч в Єгипті, який є у мене в ось такій прекрасній мініатюрі і який я вже дуже сильно полюбила і з радістю носитиму цього літа, тому що влітку мені, я думаю, захочеться такого чогось квітково-бальзамічного і шкіряного на холодні літні вечори, або якийсь такий настрій, коли хочеться чогось глибшого, а не легкого, що часом ми, не часом, а часто носимо влітку. Отже, як на мене, аромат «Ніч в Єгипті» або «Єгипетська ніч» 24-го року набагато цікавіший. Він більш збалансований, в ньому немає такої банальної композиції, і він мені значно приємніший і легший у носінні, хоча і дуже насичений, там навіть є шкіряні якісь відтінки. А Lumiere d'Egypte має ось такі ноти. Це лотос, як я вже сказала, жасмин грандіфлорум, бальзамічний акорд, елемі – це також бальзами смоли та червоні ягоди. Про червоні ягоди нічого сказати не можу. Дуже дивна для мене композиція, в якій все немов би розмито і не можна нічого виділити, але водночас це придушує мене і не дає насолоджуватися цією композицією. Цим мені цей аромат нагадав жасминовий номад, він мені теж здався занадто задушливим і не підійшов. Хоча я дуже люблю жасмин, але я люблю інший жасмин, можливо, дуже навіть яскравий, навіть анімалістичний. Але, напевно, не поєднаний з такими відверто солодкими нотами. Тоді мені він подобається. Не знаю, що відіграє тут таку роль, але друга спроба полюбити цей аромат мені не вдалася. Я дуже хотіла познайомитися з новим ароматом від мого улюбленого бренду Narciso Rodriguez. Це, звісно, прекрасний, дуже ніжний флакон кубічної форми з колекції Narciso, який називається Narciso Eau de Parfum Radiant. Сама композиція мене одразу в себе закохала. Це дуже свіжий аромат, але не пронизливо свіжий, а такий, що асоціюється з ароматом після дощу, з вологою весняною погодою, з хмаринками, з чистим одягом, щойно попрасованим і, можливо, який іще залишається вологим. Це просто неймовірно гарно. Мені дуже подобається такий напрямок у парфумерії, тому цей аромат мені дуже припав до душі одразу. І на Вікі Парфам заявлено такі ноти: квітка бавовни, альдегіди, ветивер, конвалія, апельсиновий квіт, амбра, гвоздика, що цікаво, саме спеція, та вірджинський кедр. Я відчуваю дуже відчутну подібність із Ноа від Кашарель. Цим мені цей аромат одразу ще більше додатково сподобався, тому що Ноа від Кашарель мені дуже подобається уже досить давно. Тож, так, це абсолютно прекрасний білоквітково, ще й альдегідний, як ми бачимо, аромат з деревними відтінками в базі. Він пахне, мені здається, дійсно і трохи альдегідами, але сучасними. І навіть, ви знаєте, дещо і класичними. І це мені дуже подобається. Цей аромат звучить Поза часом. Він звучить як щось, що цілком можна назвати класикою, що асоціюється з білою, щойно попрасованою сорочкою. Це дуже-дуже гарний аромат, і тепер він у мене в списку хотючок. Його автор Орельєн Гішар, який зробив інші аромати деякі для колекції Нарсісо, наприклад, Нарсісо Амбри, Нарсісо Пудри. І знову ж таки я дала шанс ще раз аромату, який я розкритикувала в попередньому своєму відео, де говорила про деякі нові аромати. І так, досі я не розумію, як цей аромат міг опинитися в колекції Narciso Rodriguez For Her, і це версія For Her Intense. Це просто дуже-дуже східний мускусний аромат, який не міг мені сподобатись за визначенням. І зараз я озвучу ноти, які подає Вікі Парфам. Отже, це персик, мускус, ветивер, мох, пачулі, амбра, бергамот, лілія, троянда та ваніль. Я думаю, що неносибельним для мене робить цей аромат поєднання мускусу дуже яскравого, дуже яскравого навіть для Нарсісо Родрігеса з ваніллю, і навіть жодного моху, який я так люблю. Навіть ветиверу, який я не так вже сильно люблю, але все ж таки він мене не лякає, так як якийсь, наприклад, східний анімалістичний мускус, чи ще якісь відверті, наприклад, амброві ноти. І тут, до речі, не зрозуміло, яка амбра, швидше за все мається на увазі жовта амбра, тому що коли сіра амбра, то Вікі Парфам про це пише. Але тут написано просто амбра, але я відчуваю саме відтінки сірої амбри, амброксану, анімалістичного східного мускусу. Оце все тут дуже яскраво, це те, що я не люблю, тому це аромат не для мене. Класичний французький бренд Rochas також запропонував новинку. Привернула увагу, звісно, форма флакону, хоча це на поціновувача, безумовно, колір коробки, якась така яскравість, соковитість цього оформлення. Безумовно, бренд Rochas неймовірний і має неймовірну історію. Але не всі сучасні його аромати мені подобаються. І ось цей аромат є дуже-дуже вторинним. Він спочатку мені нагадав одразу два аромати одночасно. Це, звісно, навіть за нотами це можна помітити таку схожість. Він нагадав мені L'Interdit від Givenchy, а також інший аромат, який не так давно вийшов, це Goddess від Burberry. Дивне поєднання, занадто агресивне звучання, як на мене, досить мейнстрімового на тепер білоквіткового аромату з додаванням надзвичайно солодкої і задушливої ванілі. І тому мені цей аромат не дивно, що зовсім не підійшов, тому що я не дуже люблю ось таке нагромадження. І які ноти нам представляє Вікі Парфам? Тубероза, боби тонка, троянда, апельсиновий цвіт, червоні ягоди, які, до речі, були у Lumiere d'Egypte від Chloé, мандарин, мускус, знову ж таки малина та сандалове дерево. Аромат заявлений як квітковий, амбровий, свіжий, гурманський. Як бачите, дійсно всього забагато, все одночасно. Рідко коли мені таке може сподобатися. Боби тонка тут дуже-дуже Яскраві і ваніль, яка, до речі, чомусь у списку тут не є наявною, але я її відчуваю. Можливо, це боби тонка дають аж таку вже солодкість. Трохи дивно. Отже, фруктовий, солодкий, ванільний, важкуватий, важкий навіть білоквітковий аромат. А аромат, який мені справді сподобався, став несподіваним за звучанням для мене ароматом, це новинка від Gucci, яка називається Gucci Bloom, але у парфумах. Gucci Bloom Parfum. В неймовірно привабливому для мене оформленні щось таке є в цьому ретро, щось класичне, щось загадкове, глибоке. Це мені дуже подобається. І перше, що мене вразило, це абсолютна несхожість із Gucci Bloom з флагманом. Це прекрасний аромат про туберозу. Він неймовірний, він самодостатній, він дуже такий, що запам'ятовується. Цей аромат просто зовсім інший, і ноти в ньому дуже несподівані, зараз ви в цьому переконаєтесь, і звучання дуже нішеве, дещо таке аптекарське, темне, трав'яне і бальзамічне. Отже, перуанський бальзам, нічний жасмин, далі ще якась квіткова нота, яку я не знаю, як поки що перекласти, напишу це обов'язково на екрані, ваніль, тубероза, жасмин самбак, абрикос, кардамон та мох. І саме мох додає також краси цьому аромату, і спецієвість, і ваніль така, як мені подобається, не солодка. Зараз уже, звісно, ваніль відчувається досить сильно, але так, і він дещо солодкуватий в базі, але все одно це звучить дуже небанально, це звучить дуже цікаво, загадково, справді дуже загадково, по-нічному якось так містично. Чудовий аромат, далі буду ще до нього підходити. І також, до речі, цікаво, що тубероза тут зовсім не на перших планах, це справді так, як і в піраміді, так і за моїм сприйняттям. Однак це все одно аромат з туберозою, а туберозу я дуже люблю. Також я підійшла до нового Gucci Guilty 25-го року Love Edition у бузковому флаконі. Дуже красивий флакон. Звісно, Gucci Guilty – це аромат передусім про бузок, принаймні це одна з головних нот, і тут так само бузок підкреслено, і, як на мене, звучання трохи відрізняється від класичного Gucci Guilty. Я спеціально порівняла парфумовану воду Gucci Guilty та ось цю нову Love Edition для жінок 25-го року. Отже, в піраміді на Вікі Парфам всього лише три ноти. Це бузок, амбра, причому жовта амбра, та пачулі. Це справді прекрасний бузковий аромат зі своїм красивим кремовим розкриттям, з прекрасним уже таким класичним навіть звучанням Gucci Guilty. Є в ньому прекрасні ноти доглядового крему, Ноти затишку, спокою. Дуже, дуже гарний жіночий аромат. Я, до речі, з Gucci Guilty особливо близько не була знайома, і ось це знайомство було для мене дуже корисним. І також я замовила собі фірмовий пробник Баренія від Hermès Eau de Parfum. Новинка, з якою я дуже сильно хотіла познайомитися. Нагадаю вам оформлення, я думаю, що вже багато хто з вас це бачив. Дуже цікаве оформлення у вигляді якогось браслету з металевими вставками. Дуже, дуже атмосферний сам аромат і взагалі весь концепт цього аромату, як на мене. І мені здається, що ось ці елементи металеві немов би натякають на шипи троянди, і я нанесу його для того, щоб бути більш красномовною на свою руку. Це неймовірно нішовий за своїм звучанням аромат. В ньому також є дещо аптекарське, дещо бальзамічне. І тут до бальзамічності додається також медовий відтінок, якого не було у іншому ароматі сьогоднішньої добірки Gucci Bloom Parfum. Там не було взагалі цього відтінку. Там за солодкість відповідала ваніль, а тут за солодкість деяку, невиразно, не яскраво відповідає нота певної медовості. Зараз я зверну до піраміди, я спеціально цього не робила, для того, щоб поділитися своїм сприйняттям спочатку. Отже, певна медовість, певна прополісність, немов би це соти медові, немов би це якийсь аптекарський засіб з медовими сотами, з прополісом, з медом. Дуже-дуже красиво, дуже. Ну, це треба насправді любити мед для того, щоб це носити. Все ж таки, ця нота дуже для мене тут яскрава. І, звісно, тут я відчуваю дуже яскраво троянду, яка, до речі, сподіваюся, буде заявлена. Ні, вона не заявлена. Тут заявлено на Вікі Парфам лілію, пачулі, як головні ноти, а також якась особлива ягода, Miracle Berry, подивлюсь, як вона перекладається, та дуб, дубова деревина. Дуже цікаво, мені дуже-дуже потрібно подивитися, яка піраміда у цього аромата на інших джерелах. Цікаво, що троянду мені не вдалося знайти на сайтах, на онлайн-ресурсах, де можна купити цей аромат. Цікаво, і мені здається, що мені ефект троянди дає саме оце відчуття медовості і такого східного відчуття, коли мед, медові ноти поєднуються з трояндами. Мені подобаються такі аромати, коли є таке поєднання. І ось тут воно теж є. Щось від Суа де Люн є навіть Сіслей в цьому ароматі для мене. Неймовірний аромат, екзотичний, екзотичні ноти. Все дуже цікаво, прекрасний дизайн, прекрасний аромат. І мені ще дуже щось сильно нагадує. Я думаю, що я згадаю про це трохи пізніше, поки що мені не вдалося за кілька днів це зробити. Я згодна з тим, що це шипрова композиція, але я б сказала, що це східний шипр або шипровий схід, щось таке, щось на межі, де поєднуються Обидва цих світи – шипровий та східний. І це поєднання мені дуже подобається взагалі в парфумерії, досить часто воно зустрічається. І це якраз такий приклад сучасного такого аромату, неймовірно цікавого, глибокого, неоднозначного. Поставте, будь ласка, вподобайку цьому відео, якщо воно було корисним і сподобалось вам. Пишіть, що ви думаєте про ці новинки, якщо ви з ними знайомі. Залишайтеся на каналі Pani@Roma, бережіть себе і до зустрічі.
І нарешті результати конкурсу.